Асфальт утворився після цих дощів. Ну, дуже негативне явище.
І що робити?
Вже, та що робити? Вже не заборонуєш нічого. Є култани, такі агрегати, які можуть вносити рідкі добрива, аплікатори. От в кого вони є, можна і внести там, наприклад, ті ж самі каси ними і зрихлити ґрунт. Ну, але вихід трубку вже розпочався, то дуже важко це зробити. Ну, бачиш, це погода. От, це із-за того, що структури немає ґрунту. Нормальний ґрунт, де вноситься органіка, де сидерати сіються, він не може бути отаким. А от там, де ґрунт безструктурний, де ні органічні добрива, ні сівозміни немає. Оце от така ситуація.
Так поправити тільки култаном можна.
Ну, в кого є култан, не всі його мають. Я просто як для прикладу кажу, що якщо є от по невеликій діагоналі, там можна і не по діагоналі, можна, ну, дивлячись, яка і ширина міжряддя на пшениці, і який стан пшениці, то в принципі ми можемо от зробити це. Але ну, я не знаю, у всіх він є чи ні, цей агрегат. Але агрегат класний.
А якщо нема, то нема.
Якщо нема, тоді треба працювати над ґрунтами. Не може бути, от, це тільки неякісні ґрунти. От іменно.
Ну, це після того, як зберемо врожай.
Ну, звісно, після того. Це треба працювати із сівозміною. Необхідно працювати з рослинними рештками, накопичувати їх. Необхідно сидерати висівати. Ну, органічні добрива сьогодні, ви ж знаєте, на вагу золота їх немає в аграріїв. Немає тваринництва, немає добрив. Хто може придбати, хай придбає. В кого вони є, необхідно вносити восени і заробляти ґрунт. Ну, от така ситуація. Для того, щоб знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ви будете завжди попередженими і завжди можете прийняти своєчасні правильні рішення. А для спонсорів оптимальної технології, друзі, в нас є проект «Дорожня карта вирощування високих врожаїв. Озима пшениця новий сезон». Тому, будь ласка, заходьте і дивіться, ви знайдете дуже багато корисної професійної інформації. Ставте лайки, вони дають можливість інформацію піднімати догори. Поширюйте, як завжди, коментуйте. З вами сьогодні команда Art FieldS, я, Олексій Сергієнко. Всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих, стабільних врожаїв і прибутків. До нових зустрічей. Слава Україні!